О 1:30 годину дня, 31 грудня, мали ми повітряну тривогу по всій Україні. А все через черговий зліт мігів з російських аеродромів. Причому це не перша навіть така тривога була в цей день, бо об 11 ранку, 31 грудня, також ті міги сьогодні злітали. Але ж по обіді злет був вже бойовим, тому що були пуски ракет, причому навіть в два етапи, буквально з різницею в 15 хвилин. Ну і треба розуміти, що кинджали ці, вони дійсно дуже швидкі, ну може і не гіперзвукові вони, як їх подає російська пропаганда, але все одно вони швидші за звук, тому до цілей вони долітають буквально за кілька хвилин. Тож в українців, вчергове нагадую, обмаль часу, щоб адекватно відреагувати на сирену і убезпечитися. Ну а по-друге, треба розуміти, що ці швидкі, а ще й з балістичною траєкторією ракети, ми можемо збивати тільки патріотами. Ну і ще комплексом СМПТ, що його називають європейським патріотом, але в нас саме цих от комплексів лише кілька штук. Тож ті кілька регіонів у нас від них на тепер більш-менш лише захищені. Та й то, уламки то збитих ракет все одно нам же на голови падають. І от у другій годині дня почалася ширитися інформація про вибухи в Кропивницькому та в Кривому Розі. Але чи це були прильоти, або ж все-таки це результати роботи нашої протиповітряної оборони, от офіційно, наголошую саме офіційно, на тепер повідомлень, що цього немає. Пізніше поточнили, що були також в той момент і пуски ракет Х-59, що їх росіяни запускали зі своїх Су-35. І от припускають, що Х-59 ними росіяни били по Кривому Рогу, а от своїми тими гіперзвуковими так званими кинджалами по аеродрому Канатово, що розташований біля Кропивницького. Росіяни чомусь впевнені, що саме в тому Канатово тепер от вже стоять надані нам союзниками F-16, і саме тому, напевно, останні вже кілька тижнів вперто саме по Кіровоградщині росіяни луплять. До того шахедами, а потім і ракетами, включно із цими от вкрай дефіцитними кинджалами. Ну і направду маю особисте припущення, чому росіяни так впевнені, що саме в Кропивницькому тепер ті от F-16 вже розташовані. Так от це тому, що в Кропивницькому лише нещодавно Макдональдс відкрили. Кропивницький – це, напевно, останній обласний центр в Україні, де тут тепер Макдональдсів не було, але ж оскільки тепер під час війни його там відкрили. Ну, звісно, не для українців, для американських найманців, для пілотів F-16, які тепер в тому Макдональдсі харчуються. Яких вам ще доказів треба, що F-16 вже в Канатовому? Ну, це, звісно, жарт, але, як то кажуть, в кожному жарті є доля жарту. Ну і кількість загиблих в Білгороді зросла до 24 росіян, серед них четверо то діти. Офіційно про це повідомляють російські ЗМІ, в тому плані, наскільки офіційним ЗМІ російським можна вірити. Ну і вони в інциденті цьому, звісно, винуватять Україну. Але при цьому в мене особисто немає жодного сумніву, що це росіяни самі себе і обстріляли. І самі своїх вони там в тому Білгороді вбили.
Це не вперше, направду, і не востаннє вони так вчиняють. Тактика відпрацьована ще з пришестям Путіна до влади. Нагадаю, коли ФСБ підривала московські багатоповерхівки, щоб в цьому чеченців обвинуватити і щоб мати привід для вторгнення в Ічкерію. Нині ж росіяни так само самі себе обстріляли, щоб зірвати виділення союзниками Україні допомоги, щоб кремлівські посіпаки, оті всі Орбани і іже з ними, мали привід тепер казати: бачите, я саботую допомогу Україні не тому, що я відпрацьовую хабар від Путіна. Ні-ні, лише тому, що це українці, як ви бачите, також погані, що вони росіян також вбивають. От заради чого росіяни влаштували цей обстріл Білгорода із вбивством 24 своїх співгромадян.